Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і я повернулася у свою звичну локацію для новин, тож сьогодні літературні новини, і перед тим, як почати говорити безпосередньо про них, нагадаю, що досі активний промокод на сайті Vivat на знижку 10%, і він діє не лише на сайті, а і у офлайн книгарнях Vivat, тож ви можете там теж економити. І промокод dolli в офлайн-книгарнях, крім того, ви також отримаєте картку для збирання додаткових бонусів, тож закликаю вас користуватися. І розпочинаємо традиційно з книжкових скандалів. По-перше, у видавництва Артбукс вийшла новинка Тейлор Дженкінс Рід «Світанок Малібу», і читачі помітили, що слово «факер» там переклали образливо стосовно спільноти ЛГБТ, і про це написали в соцмережах. А видавництво дуже швидко відреагувало і вибачилося, подякувало за уважність і пообіцяло в наступному накладі цієї книги помилку виправити і бути ще більш уважними під час перекладу і редактури. Тож це приклад класної реакції на таку не дуже приємну подію. Але крім того, ще в соцмережах обговорюють рішення Артбукс стосовно цієї ж книги зробити лімітований варіант видання цієї книги саме з розмальованим зрізом, бо вона виходила з кольоровим зрізом, а от буде ще лімітований наклад з розмальованим зрізом. І обговорюють, чому це не оголосили одразу, тому що люди, які передзамовили лише з кольоровим зрізом, можливо, хотіли з розмальованим, і тепер вони вже замовили ту і начебто не мали вибору. Що ви думаєте? Далі дуже заплутаний скандал із Владом Сордом в головній ролі. Це співзасновник видавництва «Дім Химер», і він зараз служить. І починався весь скандал з того, що його почали звинувачувати жінки, це загалом більше неслося в Твіттері на початку, що він з багатьма з них спав, обманював їх, маніпулював начебто. А потім це вже перейшло і в таку площину воєнної тематики, оскільки він служить і збирає кошти. Його почали звинувачувати за збір на міномети, що він за нього не відзвітував. Уже майже рік в нього вимагають начебто звітність за гроші на міномети. І там сума начебто в мільйонах гривень, і він уже рік обіцяє цю звітність надати і досі не надав. І загалом, оскільки він співзасновник Дому Химер, уже деякі автори начебто відмовляються від подальшої співпраці з Домом Химер. Якщо судити лише з постів, наприклад, Євгена Ліра та Кшисі Федорович, вони надалі не співпрацюватимуть із цим видавництвом. Але в Євгена Ліра, наприклад, в цьому видавництві вийшла книга «Степовий Бог», і це начебто мала бути перша частина трилогії, тож невідомо, як далі з нею буде. А загалом супер багато деталей і посилань про всю цю ситуацію Є в телеграм-каналі Дайджест срачів, можливо, вам буде цікаво детальніше в це зануритися. Англійську письменницю Еліс Осман, авторку коміксу «Коли завмирає серце», звинувачують у співпраці з російським видавництвом Popcorn Books, і люди в соцмережах незадоволені, що вона підписана на російське видавництво і навіть привітала його з днем народження. І на сторінці видавництва «Видавництво», у яких виходить ця авторка в українському перекладі, заявили, що знають, що кілька книжок Еліс вийшло російською, але вони написали: ми точно знаємо, що Еліс проти війни, підтримує Україну і донатила на нашу підтримку ще 1 квітня 2022-го. І також вони додали, що написали її агентам з роз'ясненням ситуації і сподіваються на остаточне припинення співпраці Еліс із Росією. І переходимо до різних довкола книжкових новин. По-перше, багатенько українських авторів, українських книжок виходить в перекладі за кордоном. По-перше, видавництво Simon & Schuster випустить англійський роман Софії Андрухович «Амадока». І вихід книжки очікується аж у 2026 році, але її вже анонсують, і це дуже класно. Я читала «Амадоку», це насправді масштабний роман, на який треба наважитися, але його важко після цього забути. Крім того, взимку в США вийде друком книга Олени Стяжкіної «Україна, війна, любов. Донецький щоденник». Щоденник Стяжкіної починається 2 березня 2014 року, коли перша хвиля проросійських протестів прокотилася на сході України після Євромайдану, і закінчується 18 серпня 2014 року. Також у Латвії вийде друком найновіша книга Оксани Забужко «Найдовша подорож», а роман Андрія Куркова «Сірі бджоли» наприкінці вересня видадуть в італійському видавництві «Келлер». Проєкт «Місяць читання». Раніше у них був телеграм-бот, який допомагав тобі читати щодня. Ти мав такий челендж і мав писати щодня, скільки сторінок ти прочитав. Тепер вони створили застосунок, і це трекер читання, в якому можна впорядковувати бібліотеку, ставити цілі прочитання на день, місяць і рік, слідкувати за часом читання, а також додавати прочитані книги, схоже на таке об'єднання Рорку, застосунки для ведення домашніх бібліотек і навіть трохи Goodreads. І поки застосунки лише для Android, але скоро буде і для iOS. В Україні з'явився літературний журнал No Name, присвячений мітології. У ньому розповідатиметься про маловідомих або зовсім невідомих, але талановитих українських письменників. І в журналі знайдете віршовані і прозаїчні твори, поринете у світ пращурів і їхніх богів. І в них є телеграм-канал, де можна абсолютно безоплатно завантажити собі електронну версію журналу або придбати паперову. Український розробник мобільних ігор Олександр Козлов створив безкоштовну мобільну гру-головоломку на знання української поезії під назвою «Лагода». І там є щоденний вірш, і можна за допомогою різних таких квестів знайти помилку в слові, переставити слова, які розташовані на неправильних місцях. Можна відкривати для себе якийсь новий вірш українського поета, а також є можливості відкривати вірші певних поетів. Ти набираєш бали, коли відкриваєш нові вірші, проходиш завдання і можеш відкривати наступних поетів. Дуже прикольно, я сама в неї вже пограла і мені сподобалось. І останній блок – це новинки та анонси українських видавництв. Розпочинаємо традиційно з української літератури. Загалом хочу розказати вам про нове українське видавництво, яке в нас з'явилося під назвою «Видавництво 333». Надихає, що під час війни люди готові вкладати в це гроші, відкривати нові видавництва. Перша в них анонсована книга – це збірка химерної прози Володимира Кузнєцова «Химороди». «Химороди» – то 12 історій від похмурого минулого до химерного майбутнього. Сповиті чарами Карпати та охоплений чумою 1630-х Мілан, травень 45-го у Берліні та Шанхай часів індустріального апокаліпсису в недалекому посткіберпанк майбутньому, розорена 30-річною війною Німеччина та потойбічне українське Полісся часів Сагайдачного. Передзамовлення за 350 гривень, а ще на сайті видавництва багато вже є мерчу. Меридіан Черновіц перевидають чергову книгу Сергія Жадана в цій новій класній серії. Це буде «Анархія in the Ukr», «Луганський щоденник» і «Бігти не зупиняючись». Можна передзамовити за 300 гривень і відправка буде з 22 серпня. У видавництві Старого Лева буде книга Марічки Крижанівської «Танго з духами», і це продовження її книги «Тіні», яку я собі нещодавно купила. І, здається, її вже немає в продажу, не знаю, чи «Тіні» будуть додруковувати. А в «Танго з духами» сюжет такий. Львівський археолог професор Лев Ковалевич вирушає в Карпати на розкопки, пошуки скарбів Олекси Довбуша. І з ним також їде художник, який не надто ускладнює собі життя і полюбляє випити, співачка вар'єте та її молодший брат-контрабандист. Вони самі ще не підозрюють, яка роль кожного в цій історії. І коштуватиме книга 250 гривень, буде десь за місяць. Я собі її дуже хочу, тому що збираю собі такі книги, які можна взяти в Карпати читати для атмосферного читання. У Темпорі вийде книга імені Сковороди Владислава Івченка, ось такий опис. Боєць тероборони міста Оклункова Олександр Одісейович Вишня потрапляє під арешт після дивного інциденту зі стріляниною. З камери його приводять на розмови з незнайомими людьми у камуфляжі, які пропонують Сашкові вступити до лав окремого мобільного загону ментального захисту. Так він стає бійцем, що займається пошуком і знищенням чудовиськ. Загін носить ім'я Григорія Савича Сковороди, який був першим відомим українським мисливцем за чудовиськами. Книга буде орієнтовно за місяць. Також у Темпорі вийшло перевидання книжки Владислава Івченка «Битва за Одесу» з циклу пригод найкращого сищика Івана Карповича Підіпригори. Це сьома частина серії, і вона коштує 300 гривень, а поки видавництво Темпора у відпустці, то можна її замовити лише на сайті книгарні «Є».
В Апріорі передпродаж на історичну драму тетралогію Богдан Хмельницький. Саме з цієї драми і почалася трагедія автора, адже в останній частині тетралогії Переяслав Гнат Хоткевич супроти офіційної концепції засудив підписання Переяславської угоди, назвавши цей акт поневоленням України Росією. І цю книгу можна передзамовити за 304 гривні, вона буде 31 серпня. У Пабулум передпродаж збірки Григора Тютюнника «Три зозулі з поклоном» у серії «Своя класика». Вона має тканинний корінець, і вони в них такі однотонні, дуже гарні. До збірки увійшло 10 текстів, це повісті, новели і оповідання Григора Тютюнника, «Зав'язь», «Холодна м'ята», «Чудасія», «Медаль», «Червоний морок», «Обмарило», «Облога», «Отдавали Катрю», «День мій суботній» і «Три зазулі з поклоном». Передпродаж за 370 гривень, і вона буде 21 вересня. І переходимо до світової літератури. По-перше, видавництво, передпродаж на роман Еліс Осман «Солітер», і вказано, що саме з цього роману все і починалося. Передпродаж за 240 гривень, вона буде у вересні. Видавництво «Навчальна книга Богдан» відправили в друк останні дві книги з повного 12-томного зібрання новел О. Генрі, це 4 мільйони та «Заправлена лампа», і в продажу книги будуть за місяць. У лабораторії буде книга «Дівчина у блакитному пальті» Моніки Гессе. Це історія про силу та хоробрість у часи Другої світової війни, що дарує світло навіть в найгустішій темряві. Ця книга – лауреат премії Едгара По за найкращий молодіжний детектив, і передзамовлення за 359 гривень вона вийде на початку вересня. Також у них вийде книга «Спогади неврівноваженого молодика» Фредеріка Бегбедера. Це дебютний його роман, який уперше виходить українською. Головний герой книги Марк Мароньє, достатньо заможний юний француз, який в захваті від вечірок, алкоголю, наркотиків і сексу, цинічний, саркастичний, а моментами навіть жорстокий, він віддається насолодам, які щедро пропонує життя. То що насправді стоїть за ідеальною картинкою і хто ховається за типовим маскулінним образом. Передзамовлення за 225 гривень, і вона вийде у вересні. І в РМ передпродаж роману «Уся правда в мені» Джулії Беррі. 4 роки тому містечко Розвелл Стейшн сколихнула страшна новина. Зникли дві дівчини Джудіт зі своєю найкращою подругою, а тепер Джудіт повернулася зламана і німа. Передпродаж за 320 гривень, і книга вийде 12 вересня. І далі поговоримо про комікси та манги. У видавництво «Видавництво» передзамовлення на два комікси шведських авторок. Перший – це «Розквітає найчервоніша з троянд» Лів Стрьомквіст. У ньому всесвітньо відома активістка продовжує свою сатиричну роботу з графічними ліками, збіркою гумористичних замальовок про те, як історичні та суспільні зміни змінили і, можливо, зруйнували романтичне кохання. Передзамовлення за 480 гривень, і вона очікується в жовтні. І другий комікс видавництва – це «Доле моя всрате» Моа Романов. У цьому тривожному кумедному графічному мемуарі онлайн-знайомство обертається припаскудною історією. Передзамовлення так само за 480 гривень очікується в жовтні. І зараз буде багато анонсів манги від видавництва «Наша ідея». По-перше, у них передпродаж на мангу ромком «5 наречених близнят». І все починається з того, що Футаро Уесугі, розумака другокурсник, у якого в кишенях свище вітер, бачить дуже привабливу пропозицію щодо репетиторства.
Це допоможе йому втриматися на плаву, і він з ентузіазмом хапається за роботу, аж раптом виявляє, що навчатиме одноліток ще й 5 дівчат. Кожна з них, хай яка схожа на інших зовні, має неповторний характер. Дівчата метикуваті, веселі, красиві, але вчитися не люблять. Передзамовлення за 160 гривень і буде у вересні. Також в них можна передзамовити мангу «Сховок том 1», це жахастик. У темному-темному лісі під зливою рішучий чоловік вистежує налякану жертву. Сеїчі Кірішіма сьогодні збирається вбити свою дружину. Вона понад усе прагне вижити. Колись їхні бажання збігалися. Можна перезамовити за 175 гривень і манга буде у вересні. Наступний передпродаж – це манга Happy Land, том 1. Дуже класний і захопливий такий опис, хоч і трохи лякає. Сім'я Комія не з тих, про які говорять. Вони такі нормальні, що аж не цікаво, люблячі батьки, чемні діти, ну, жодних скелетів у шафі. Справді, такі бувають. Просто, просто четверо адекватних людей, двоє дорослих і двоє дітей. Такі не потрапляють у кримінальну хроніку, про таких не пліткують сусіди. Вони просто щасливо живуть, хіба вони самі захочуть гострих відчуттів. Як у парку розваг Happy Land, де атракціони такі круті, що аж дух захоплює. Та не тільки від атракціонів там дух захоплює, а й коли гарячково тікаєш від вбивці з ножем, який влаштує незабутній відпочинок, майже останній спочинок, або й не майже. Ласкаво просимо до Happy Land. І можна передзамовити за 160 гривень, вона буде у вересні. Також у вересні буде манга «Соланін» том 1. В описі вказано, що вона про шторми дорослого життя, вміння спілкуватися і рішучість іти за мрією. Бо щастя приходить тільки до тих, хто готовий діяти. Передпродаж за 175 гривень. Також у них буде комікс «Вовк у трусах» том 2. На вигляд це супер милота, і я чомусь пропустила, коли був перший том, але це прям, прям дуже мило. У лісі готуються до великих перегонів, де найшвидші крилаті покажуть, хто з них гідний підняти над головою трофей. От тільки невідомий хуліган взявся псувати афіші і розмальовувати їх образливими написами. Добре, що в лісі є антивовча бригада, яка легко перетворилася в антивандальну, але їй не під силу подолати зухвалого хулігана. Єдина надія на вовка в трусах, супергероя, дупці якого більше не холодно. Передпродаж за 185 гривень. І останній анонс від нашої ідеї – комікс «Сад фей», том 1 «Хранителька фей». Тут головна героїня натрапляє на цікавезну таємницю, коли знайомиться з крихітною феєю і знаходить щоденник хранителя, який прагнув передати знання наступникові. Передпродаж за 280 гривень теж буде у вересні. В РМ буде комікс «Пісочний чоловік. Безмежні ночі» Ніла Геймана. Це відгалуження від основної серії з 10 книг, і Гейман веде нас у шалену подорож крізь ніч безмежних, від портретів страждання до садів судьби, через вечірку на початку Всесвіту та острови Венеції. Можна передзамовити за 400 гривень, в наявності буде 12 вересня. І також в РМ буде комікс «Тиха дівчина у гучному світі» Дебі Тан. Це корисна інструкція для екстравертів, яким треба допомога, щоби зрозуміти своїх спокійніших друзів, і величезне полегшення для всіх інтровертів світу. Передпродаж за 400 гривень і вийде 19 вересня.
І останній блок анонсів – це нонфікшн. У видавництві Старого Лева вже в друці книга «Кобзар Незалежної України. Блаженніший Святослав» про блаженнішого Любомира Оксани Климончук. Ця книга розповідає про шлях Любомира Гузара до патріаршества УГКЦ, його роль у становленні української незалежності, розвитку церкви після розпаду СРСР, а також про те, як йому вдалося посприяти приїзду папи Івана Павла II та змінити ставлення світу до України. Коштуватиме книга 200 гривень. Також у видавництві Старого Лева буде книга «Моцарт син. Життя Франца Ксавера у подорожньому щоденнику і листах». Вона розкаже, ким був син великого Моцарта і чим прислужився Галичині та Львову на початку 19 століття, обравши роль приватного вчителя музики у графських маєтках та провівши тут понад 30 років свого життя. Коштуватиме книга 550 гривень. В Артхас передзамовлення на книгу Діани Клочко «Сховане мистецтво. Есеї, розмови, коментарі». У своїй новій книжці мистецтвознавиця Діана Клочко пропонує через есеї, коментарі, розмови з музейниками та кураторами подивитись на проблему схованого мистецтва як на те, що не дає українцям усвідомити масштаб і складність власного візуального спадку. Передпродаж за 540 гривень і книга буде у вересні. У видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га в додруці книга «Москва Ординська. 13-16 століття» Володимира Білінського. Автор шукає відповідь на запитання, хто ж такі великороси, де вони взялися, якщо до 12 століття їх не існувало та до чого тут Золота Орда. У лабораторії передпродаж книги «Політ фантазії. Природні і рукотворні способи обійти гравітацію» Річарда Докінза. Це дослідження історії польотів від міфічного Ікара, якому так і не вдалося підкорити небо, вимерлих птахів-гігантів до сучасних літальних апаратів. Через науку, ідеї та уяву авторитетний сучасний науковець Річард Докінз разом із талановитою художницею Яною Ленцовою створюють дизайнерське ілюстроване видання про польот розуму та втечу від повсякденності. Передпродаж за 449 гривень і буде в кінці вересня. І також в лабораторії вийшла книга New Media Art «Пам'ять, простір» Яни Барінової. Це вперше в українській філософській літературі системне дослідження трагедії Бабиного Яру. Минуле вже не те, що колись, нові часи вимагають нових способів пам'ятати. Монструозні статичні музеї вже не приваблюють глядача і не викликають у нього не те, що катарсису, а й просто сильних емоцій. Яна Барінова звертається до інструментарію нового медіамистецтва і на прикладі пам'яті про трагедію Голокосту пропонує новаторські способи організації простору пам'яті в сучасному місті. Це міждисциплінарне дослідження на стику урбаністики, мистецтвознавства та філософії історії, коштує 399 гривень. Тож на цьому в мене з новинами і анонсами все. Нагадую про промокод dolli на сайті Vivat і в офлайн-книгарнях Vivat на знижку 10%, а також закликаю вас писати все, що ви думаєте у коментарях, що ви передзамовляєте, як вам ці скандали, як вам те, що українських авторів перекладають за кордоном. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.